Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Сьогодні відео починається не з квітів, а з банок. Це те, що я робила останнім часом. <laughs> Хоч і не квіти, але теж гарно. <laughs> Небагато баночок в цьому році. Ще штук сім, можливо, є в підвалі, ще штук п'ять-сім, можливо, ще закрию до кінця там вересня, да й по всьому вистачить нам. Ніякого повидла в цьому році не робила, бо так до дачі й не доїхали, ще з минулого року стоїть. Треба ще те використати, не треба, щоб воно збиралося цілими горами. І не робила ніяких салатів, лечо. В мене, до речі, є дуже смачний рецепт лечо зовсім без оцету. Я теж дивувалася, що як він так може стояти, він не буде стояти без оцету, стоїть. Вже багато років я його роблю. Стоїть, жодна банка не зірвала, дуже хороший рецепт. Він і в піцу можна його додавати, і так як салат використовувати. Хто захоче рецепт, запитайте в коментарях, я вам його дам. Ну, а консервація от моя вже приблизно на цьому етапі завершена. Дуже, звичайно, один із приємніших моментів жінки, життя жінки в сорокаградусну жару з кипятком це розливатися, на кухні париться, але що поробиш? Треба, то й треба. Згадала Люду із канала «Люсік вишиває». Як вона, за чим там вона за сіллю бігала? А я хіба ж не бігала без п'яти десять за цукром? <laughs> І сміх, і гріх. Бо кинулася. Оце ж як почалась війна, всі всім запасалися, і борошно, і цукор. І куди ж його все, щоб там ніякий жучок не завівся в банки трьохлітрові, і ці білі банки стоять. Я думаю, що в мене цукру ще достатньо. <laughs> Як почала консервацію, цукру нема, ніч на дворі, а то була історія. Так що, Людочка, <laughs> ми з тобою, господині, однакові. Хороші. Щось останнім часом немає часу не вишивати, не вишивку показувати. Але зараз, от вересень двадцять третього року, я хочу вам показати свій календар по схемі Наталі Молодецької. Я її, цей календар вишила в подарунок внуку, коли він йшов в школу. І тому він в мене завжди прив'язаний до вересня, не до січня, а до вересня.
І я його подарувала тридцять першого серпня, а вже першого вересня почала свій дубовий гай. Вишила акрилом, тому що кольори яскраві, нема чого тут, немає ніяких переходів складних, нема чого витрачати гроші на ті дорогі Д М С. Їх аби на дубовий гай вистачило, було б добре. Підбором, кольори підбором з екрану прямо вишивала. І, ну, мені вони подобались, ці миші, подобались. Але коли я дійшла до цього пузіка рожевого, по-перше, сіре з рожевим дуже добре поєднується. По-друге, він такий рожевий, якийсь такий трогательний той пузик. Вони мені, ці миші, стали такі симпатичні. Така от з сніжинкою на носі. Взагалі, при мінімуму роботи дуже добре переданий рух і настрій. Ну і взагалі, як будь-які роботи, де багато беку, тут така магія відбувається. Коли ти вишиваєш якусь безформенну якусь пляму, а потім двома-трьома стібками воно перетворюється в якусь фігурку. <clears throat> Один стібок і ручка, один стібок і ножка. Це саме по собі захоплює це перетворення. Квітень який чудовий, такі хороші весняні ці сюжети. Лопата яка об'ємна, відблискує, новенька. Метелики літають. А тут у мишки крильця, як у метелика, душа співає і злітає, скрізь все цвіте. Чудовий цей сюжет теж травневий. Ну, червень. Я море дуже люблю, але щось тут, мені здається, не задалось у них. Не, не вдався цей сюжетик. Зато цей шикарний. Така миша в повному розцвіті сил, в возрасті, і все в неї добре. Релакс, спокій, пальми, пляж. Все отлично в цієї миші. Тут екстрім кому треба. А тут уже радість закінчилась, почалися унилі будні. Ці збирають грибочки і, мабуть, що калину, бо що ще в жовтні можна збирати.
Тут оця калюжа, коли я це голубеньке вишила, щоб небо а, віддзеркалювалося. Так якось стало і, і цей колір курточки так мені подобається, і листочок гарно вийшов. Мені <laughs> дуже милий цей сюжет. Ну і грудень теж вона чогось під сонячною парасолькою <laughs> катається на ковзанах. Січень січе, лютий лютує. Ми в школі в буквариках у нас такий віршик був. Березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стеле травицю, червень збирає сіно в копицю, липень медовий бджілок годує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку. Іде листопад, застеля килими, грудень надходить, початок зими. Це знов віршик прочитала. <laughs> Мені одна підписниця заборонила віршики читати. Я не знаю, як тепер <laughs> знов промахнулася. Ще отут хочу вам сказати, що я заховала в кожному сюжеті циферку, де кількість днів, щоб він вишукував ту цифру і вивчав, скільки днів в місяці. Тут де вже сама позабувала. Тут тридцять один. Це, мабуть, щось погано бачу. Так, тут проблема з, з днями <laughs> зробилась. Ну, тут видно добре тридцять один. Новини ДрукАрмії. Новини у мене фантастичні, просто фантастичні. Я вже хотіла писати і вимагати, щоб мені присвоїли звання сержанта ДрукАрмії. А тепер буду вимагати вже молодшого лейтенанта, не менше, не менше. Тому що новини такі.
Па-бам! В нашої сім'ї уже два принтера. Два. Звідки взявся другий принтер? Ми показуємо свій принтер всім, з ким спілкуємося, по вайберу, там в телеграмі, всім показуємо. Я на ютубі показую. І от одна людина працює за кордоном, працює багато дуже, часу немає, але хоче долучитися до цієї справи. Тому каже, я гроші тобі перешлю, і ти друкуй, поки війна, ти друкуй. А після війни повернеш мені принтер. Тобто він не наш, оцей другий принтер, нам не належить, але він буде молотить, до кінця війни він буде молотить на повну катушку, на користь зе ес у. Менше, звичайно, на ньому ми поставили його на фірмі. Домовилися з керівництвом, нам дозволили. Він стоїть на фірмі, і на ньому, звичайно, менше друкуєш, тому що там вісім годин тільки робочого <laughs> часу. А мій домашній то молотить з семи ранку до часу ночі. Там я йому даю час годинку-дві передихнути і знову до праці. Але це набагато тепер <laughs> я вдвоє більше для своєї коровки сіна запасу. Вдвічі більше ми можемо зробити, ну, хай в півтора рази більше можемо зробити. Боремось, поборемо. Нам Бог помагає. Одна людина купила принтер, друга людина задонатила на пластик. І всі гуртом будемо їбашить тих свинособак. Як буде така можливість, я й десять принтерів дома поставлю, залишу собі тільки стежку на кухню і буду друкувати день і ніч все, що треба. Тому це для мене дуже радісна новина, дуже радісна. А друга новина теж фантастична. Вчора мені написала жінка Оксаночка Сотнікова, моя підписниця, і повідомила, що вона теж купила принтер і вже надрукувала першу партію продукції, вже відправила на ДрукАрмію. А ну, дізналась вона про це, такий вид діяльності з мого відео, тому я теж принесла якусь користь, і я просто, ну, дуже рада. Я дуже рада, що ця діяльність у нас тепер, дивіться, три принтера додавалося на користь зе ес у. Шикарні новини.
Тепер це. Зробила стартову платформу для еф пі ві дрона. От інженер я ніякий, тому не знаю, як його збирати, там немає креслення. Ну, зрозуміло, що це, ці ножки втикаються в землю, чотири ножки. Тут воно якось між собою скріпляється. І з цих от на оці тримачі ставиться сам дрон, його осі, і він злітає. Для чого це дуже важливо? Для того, що зараз хлопці запускають заряджений дрон з руки. А це дуже це супер небезпечно, тому що там заряд уже зведений, вже в бойовому стані. І якщо цей дрон, не дай Бог, впаде при зльоті, то він поранить людину. А так, на ці платформи ставиться заряджений дрон, людина відходить, ховається десь, відходить на, на дальшу відстань, і він собі безпечно злітає. Тому вони дуже потрібні, дуже там на цьому наголошують. Я поки що зробила один такий комплект, пошлю і запитаю, чи все добре, тому що ж завжди сумніваєшся, чи правильно там розміри, чи, чи правильно ми їх зрозуміли, тому що там ще зрозуміти не дуже, то, <laughs> не дуже то й можна, що вони хочуть. От така, такий виріб у мене є. Ну, а тут надрукувала я двадцять перископів. Вірніше, двадцять отаких комплектів уголок і поддончик. Із них можна зробити тільки десять перископів, тому що їх же ж два. Один так внизу ставиться, а другий так другим боком наверх виглядає. Сюди ставлять дзеркальце. Тут я бачила у Жені, що вони, а он даже для неї є, ага, для неї даже є зазорчик. Отак пластиковою стяжкою, пластиковим хомутом вони його це все міцно скріпляють, щоб воно не розвалювалося. Ну і десять штучок перископів уже є. Затратила я на цю роботу сто тридцять п'ять годин. І вже посилаю, нехай уже працює, нічого збирати великі партії дома. Тепер оце. Там багато замовлення, багато якихось таких подібних круглих деталей. Написано потрібно негайно, негайно. І найбільше потрібно оцих. Там шістсот вісімдесят чи що штучок. Але я зробила два і хочу послати, щоб вони подивилися, тому що в мене є сумніви, вон, бачите, нитки видно. Тут різьба всередині.
І чи можуть вони якось його прокрутити, щоб, ну, чи підходить їм ця різьба. Тому що от якось принтер залишає трохи. Там такі ниточки пластикові, всередині їх не можна звідти виколупати ніяк. Тільки якщо щось друге з різьбою будеш туди вкручувати всередину. Ну от, ну, цих я зробила дві, а цих буду більше друкувати, тому що тут все добре. Незрозуміло, для чого воно, але видно дуже важливе. Якісь там ще такі є купол, там, ну, різні є види цих детальок. Більше двох годин отака от деталька друкується. Оце вже останнє, що я. Ну, мене оце, що там, ну, терміновість негайно потрібно, оце мене так зачепило. Вирішила таке робити. А взагалі я бачила, що хлопці з ДрукАрмії надрукували на три де принтері безпілотник. Розмах крил більше двох метрів. сім кілограм несе корисного навантаження, тобто якусь може вибухівку нести сім кілограм, уявляєте? Безпілотник. У нас зараз, ну, він складається з таких от крило, наприклад, з трьох частин складається, там ще закрилки, ну, з різних частин, тому що ж принтер не візьме таку <laughs> дуру здорову зразу друкувати. У нас зараз там до тисячі друкарів, це можна кожному дати по одній-дві детальки, і ми за добу можемо друкувати безпілотник, хай нам вони його обкатають, випробують і з'ясують, що все добре. То ми що, щодоби можемо по безпілотнику, а то й по два друкувати. Уявляєте, яка це допомога армії? Це просто фантастика, от просто фантастика. Ну і знову за-, закликаю всіх долучатися до цієї справи. Ми можемо, ми можемо дуже сильно допомогти армії. Зібрала я продукцію для відправки. В цій великій коробці перископи, а в цю малюсіньку помістилася стартова платформа. Зовсім маленьку коробочку. Все відправляю новою поштою в Одесу. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре. Що-небудь напишіть під цим відео, що-небудь поставте. Якщо кнопочка підписатися під відео у вас чорна, натисніть над неї, щоб вона стала біленька. Дякую за підписку. На все добре, до швидкої нашої перемоги. Побачимось!